На чудовому масиві Вишенька у місті Вінниці розташувалось студентське містечко Вінницького національного технічного університету. Навчальні приміщення, гуртожитки, майстерні, лабораторії, спортивний комплекс. Наразі ВНТУ є одним з найбільших та найпрестижніших навчальних закладів на Поділлі. Університет, як центр освіти, науки і культури в регіоні, є одним із небагатьох закладів вищої освіти України, що прийняті до Міжнародної асоціації університетів. Сьогодні ВНТУ перший серед закладів вищої освіти України з найвищою винахідницькою активністю. Входить в двадцятку академічного рейтингу закладів вищої освіти України ТОП-200 Україна, рейтингу Вебометрикс. ВНТУ лідирує рейтингу прозорості університетів світу, які підтримують принципи відкритої науки. Інституційний репозитарій ВНТУ увійшов у топ-10 українських університетських електронних архівів та багатьох інших рейтингів. І традиційно ВНТУ зберігає лідерську позицію серед університетів Вінниччини. Завдяки своєму високому рівню освіти, сучасним навчальним програмам та інноваційному підходу до навчання, університет створює незабутнє середовище для здобуття знань і розвитку студентів. Сьогодні вінницькі студенти політехніки вже мають свою історію, свої традиції, свої досягнення. А починалась його славна історія ще в далекому 1960 році. Як сказав в інтерв'ю одній із освітянських газет 1974 року доцент Роман Кігель, перший керівник ВПІ, хоча офіційний день народження Вінницького політехнічного 1 січня 1974 року, але свою історію ми пов'язуємо з роком 1960, коли відкрився загальнотехнічний факультет Київського технологічного інституту харчової промисловості. Працювало тоді 10 викладачів, а на перший курс прийняли 180 студентів. Але все по порядку. 1960 рік. У Вінницькому регіоні зародився новий осередок науки і освіти. Виконавця обов'язків декана новоствореного факультету Журавльова змінив вперше обраний за конкурсом декан Роман Кігель. У 1964 році заклад перейшов у підпорядкування Київського політехнічного інституту як Вінницька філія з двома факультетами – механіко-енергетичний та загальнотехнічний.
Створюються нові кафедри технології машинобудування, електронних приладів, радіотехніки та фізичного виховання. Будуються перші корпуси та гуртожитки. А з 1974 року це вже самостійний заклад освіти Вінницький політехнічний інститут. В 1976 році ректором ВПІ призначено доктора технічних наук професора Івана Кузьміна. За каденції Івана Васильовича заклад має вже 6 факультетів, розширився спектр спеціальностей, відкрито аспірантуру, докторантуру. Ректор Кузьмін вивів Вінницький політехнічний інститут в число провідних закладів вищої освіти України. Були побудовані нові навчальні корпуси, гуртожитки, житлові будинки, корпус спеціального конструкторсько-технологічного бюро «Модуль», спортивно-оздоровчий табір, профілакторій, їдальня, реконструйовано стадіон. До речі, саме в цей період було збудовано візитівку університету, головний навчальний корпус, в якому розмістились адміністрація закладу та фонди науково-технічної бібліотеки. В 1989 році на посаду ректора колективом було обрано доктора технічних наук, професора, академіка Бориса Мокіна. За керівництва Бориса Івановича у Вінницькому політехнічному інституті відбулося чимало змін. Були проведені суттєві реформи як структури університету, так і організації навчального процесу. Створювалися нові спеціальності, факультети, відкрився культурно-художній центр інституту. Засновано низку періодичних видань, які входять до переліку наукових фахових видань України. Університет прийнято до Міжнародної федерації винахідницьких асоціацій, а за підтримки ООН створено Центр гендерних досліджень. Борис Мокін перетворив політехнічний інститут на технічний університет, домігся статусу національного, інтегрував заклад в систему європейської та світової вищої освіти. Було оновлено стару та створено нову матеріальну та технічну базу. У 2010 році новим очільником університету став доктор технічних наук професор Володимир Грабко. За ректорства Володимира Віталійовича ВНТУ неодноразово підтверджував свій авторитет та наукові досягнення високими позиціями в національних та міжнародних рейтингах. Університет налагодив тісну співпрацю з іноземними університетами та організаціями. В результаті такого співробітництва були створені Центр польської культури імені Ігнація Яна Падеревського, Міжнародний центр Україна-Норвегія, засновано Інститут Конфуція ВНТУ. Розпочала роботу стартап-школа «Сікорський челендж», перший на той час інноваційний кластер у Подільському регіоні.
З огляду на російську агресію проти нашої держави, з метою створення офіцерського резерву для Збройних сил України була заснована кафедра військової підготовки. На сьогодні Вінницький національний технічний університет, який з 2021 року очолює доктор технічних наук, професор Віктор Біліченко, є потужним сучасним закладом вищої освіти, генератором наукових і технічних ідей та винаходів. Віктор Вікторович разом з командою, підтримуючи напрацювання та попередні здобутки, працює над подальшим розвитком університету, покращенням його інфраструктури. Університет займає лідируючі позиції в багатьох національних та міжнародних рейтингах. Ректор ВНТУ Віктор Біліченко ввійшов в топ-15 серед керівників українських закладів вищої освіти у світовому рейтингу найкращих ректорів та університетів 2023 року. Кампус університету нараховує 12 корпусів, стадіон з рекортановим покриттям бігових доріжок, підземний легкоатлетичний манеж, стрілецький тир, відкриті спортивні майданчики для ігрових видів спорту, 6 гуртожитків, їдальню. Для активного відпочинку студентів та співробітників в університеті працює фізкультурно-оздоровчий центр. В літній період спільнота університету має можливість відпочити в чарівному куточку Поділля, спортивно-оздоровчому таборі «Супутник». В університеті функціонує 7 факультетів. Кожному факультету є чим пишатися, як кваліфікованими фахівцями, так і студентами, активними, креативними, цілеспрямованими, справжніми інтелектуалами, які мають неабиякі досягнення в національних та міжнародних наукових конкурсах, спортивних змаганнях. Справжня команда переможців, яка підтримує високий імідж університету і робить його привабливим для майбутніх поколінь студентів.
На високому рівні проводиться науково-дослідна робота. Успішно працює 20 наукових шкіл за багатьма напрямами. Як формат співпраці університет бізнес-влада діє навчальний центр інновацій, інформаційних технологій та автоматизації ВНТУ «ФРЕНД». Університет має сучасний інформаційний центр, науково-технічну бібліотеку, робота якої сприяє дослідженню, навчанню та викладанню через якісний інформаційний супровід, сервісність та комфортний віртуальний простір. Система комунікацій в університеті здійснюється через унікальну електронну систему управління закладом вищої освіти JetIQ власної розробки. Становлення та розвиток університету був би неможливий без діяльності всіх допоміжних служб. Успішну діяльність університету також забезпечують культурно-мистецький та просвітницький центр, імідж-центр, Центр соціально-організаційної роботи з Інститутом Конфуція, Центр розвитку кар'єри та неперервної освіти, редакційно-видавничий відділ та інші підрозділи. Сьогодні наш університет, як і вся країна, живе та працює в жорстоких реаліях російської агресії. Серед тих, хто зі зброєю в руках стали на захист нашої держави, є студенти та викладачі Вінницької політехніки. На жаль, є загиблі. Вони поклали своє життя заради нас, заради нашої країни. Ми пам'ятаємо кожного. Для вшанування їхнього подвигу у головному навчальному корпусі університету створено меморіал загиблих студентів та випускників ВНТУ «Герої не вмирають». За ініціативи Міністерства у справах ветеранів на базі нашого університету створено Центр ветеранського розвитку, одне з основних завдань якого полягає у забезпеченні підтримки ветеранів у процесі адаптації їх в поверненні до цивільного життя. Тож історія ВНТУ продовжується. Віримо, що попереду чекає багато досягнень та відкриттів. І кожен з нас, хто щодня докладає зусиль задля процвітання і розвитку університету, може пишатися тим, що він завжди буде частинкою цього великого шляху.